Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Задача – це такий вид математичної вправи, коли самому треба вказати правильну дію до даних чисел, щоб відповісти на запитання. З яких частин складається задача? З умови, запитання, розв'язання та відповіді. Дівчинка прийшла до зоопарку. Давайте порахуємо, скільки там звірів. 1, 2, 3, 4, 5. Всього звірів скільки? 5. Так, двох звірів забрали в інший зоопарк. Скільки залишилося в цьому зоопарку тваринок? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3. А що ми для цього зробили? А ми 5, 5 відняли 2. І нас залишилося 3 тваринки. Молодці. Подивіться, будь ласка, друга задача. В морі плавали скільки рибок? 1, 2, 3. До них припливла ще одна рибка. Скільки всього стало? Давайте порахуємо. Що ми повинні зробити? Було скільки? Було 3. І ще припливла одна. Додати одну. І скільки всього стало? Давайте порахуємо з вами. 1, 2, 3, 4. Стало 4 рибки. Молодці, дітки. Наступна задача. У зайчика було скільки яблучок? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно, 4 яблучка. Дали ще. Давайте порахуємо, скільки дали ще яблучок зайчикові. 1, 2, 3, 4. Скільки разом всього стало? Давайте з вами порахуємо. 4 додати 4. Скільки буде? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У зайчика стало 8 яблучок. Молодці. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.